Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні в огляді одяг, взуття і сумки, а розпочну я з люкса. Тут знайшла ось такий бомбер, він продається вже зі знижкою, його оцінили у 450 гривень. І це у нас фірма Boohoo, якщо чесно, не дуже якісна фірма, але сам бомбер виглядає дуже актуально і прикольно. За рахунок того, що це 16 розмір, він такий от дещо оверсайз, і мені здається, що зі спідничками, з будь-чим він буде виглядати просто супер. І до примірочної взяла спідницю, власне, аби приміряти з цим бомбером. Це така от доволі пишна, напівпрозора спідниця, її ціна 210 гривень. До неї прошиті ось такі чорні легінси, адже вона прозора, просвічується. Спідниця має два шари з фатіну, один світлий, другий такий от темно-сірий і принт в метелики. І з неї я буду приміряти ось таку футболку в чорному кольорі. Ціна 200 гривень, вона з принтом з такими от Мікі Маусами. Футболка не дитяча, розмір вказаний 20 і склад тканини тут 100% бавовна. І ось такий у мене вийшов образ, дуже неординарний, і ви мене так в коментарях просили, щоб я не просто показувала одяг, а інколи створювала якісь луки, образи. Ну і от сьогодні я поекспериментувала, і в мене такий він дещо рокерський вийшов. Як вам цей експеримент? Пишіть в коментарях. А наступна моя знахідка – це сорочка від Zara. Її ціна невисока, 110 гривень, продається вона вже зі знижкою. Сорочка йде в чорно-білу смужку, має дуже цікавий комірець і за складом вона навіть дуже непогана, це у нас 100% віскоза. Тканина не прозора, вона хорошої плотності і добре тримає форму. Ось так вона виглядає в примірці, дещо нагадує жакет. Я дуже люблю смужку, це один з моїх улюблених принтів, і смужка – це такий принт, який, мені здається, завжди в тренді, завжди в моді, поза часом. Але ось цей комірець, як на мене, не додає цій сорочці краси, якоїсь такої особливості, а навпаки, якось її робить такою дещо старомодною. Також до примірочної взяла ось цей кардиган, я вже вам його показувала в своїх минулих відео, але він тоді продавався за повну ціну 340 гривень, зараз він продається вже зі знижкою 200 гривень. Це у нас фірма Bershka, розмір L, красивий такий от бежевий колір, і в примірці він виглядає чудово, але так, хто дивився, той пам'ятає, він йде з дефектом, він розпоровся по шву.
Я от дуже часто вертаюся за речами, якщо вони мене все-таки дочекалися, то зазвичай купляю їх. Але з цим кардиганом не так сталося, все-таки вирішила його таки не брати, оскільки мені здається, що схожий кардиган можна знайти і на ваговому секонд-хенді. Дуже схожі, часто мені трапляється, окрім того, склад у нього не натуральний, а синтетичний. І давайте вам ще покажу речі, які були в залі. Сподобався мені ось такий спортивний костюм від Adidas, його ціна 650 гривень, в красивому світло-рожевому кольорі. Дуже м'якенький, він такий от велюровий, для дому просто супер. Розмір тут 42-й. І давайте ще пройдемося по більш класичному одязі. Ви мене просите показувати жакети, піджаки, кардигани. Я для себе таки рідко купляю, але от вам прямо в залі покажу, що у нас тут представлено. Ось такий от святковий кардиган, весь в паєтках, його ціна 120 гривень. Дуже яскравого насиченого кольору, такий от синій светр. Ось такий от бренд якийсь італійський, і я так розумію, він був з вовни. Це в нас сорочка, вона, я так розумію, лляна, але ефект під джинс. Є тут різні жакети, більш святкові, менш святкові. Це у нас такий об'ємний, 440 гривень. Ось такий вельветовий, прям класика, він уже в нас зі знижкою продається. Далі ось така вкорочена накидка, жакет з ефектом такої, як шубки Теді. І ось така от непогана сорочка від Zara з такими металевими кнопками, ціна 400 гривень. Ну і так, дуже багато у нас різноманітних жакетів, тому любителі класичного одягу мають з чого вибрати. Для себе я не знайшла жакету, який би мені так сподобався і захотілося б приміряти. Окрім того, вони переважно в такому доволі маленькому розмірі, всі вони якісь такі дуже в обтяжку. Одним словом, для перемірки я собі не знайшла. Тому давайте переміщаємося з вами вже у ваговий відділ. Знаю, що, власне, речі на вагу більшості цікавіше дивитися, в принципі, як і мені. Розпочнемо із взуття. Це у нас другий день завозу, ціна за кілограм 325 гривень. З цієї сторони взуття таке, що от ніяке мені поки що не подобається, а тут я знайшла ось такі от вкорочені чобітки. Вони зроблені під замшу, але це у нас штучна замша, вони абсолютно новесенькі, це видно і по підошві, яка не ношена. Дуже класно вони зроблені на невеличкому каблучку, і колір у них теж прекрасний, якраз дуже весняний, такий світлий беж. І давайте глянемо їхню ціну, заважили вони на 185 гривень. І гляньте, які цікаві туфлі були. Це далеко не дешевий іспанський бренд, 38 розмір, на стійкому каблуці. Я так розумію, раніше їх продавали на люксі і перенесли, власне, на ваговий секонд-хенд.
Поруч тут ось такі чорні класичні човники в непоганому стані, дуже схожі ще в синьому кольорі. І ще ось такі, як шльопанці чи це босоніжки на високих підборах. Але це в нас екошкіра, зроблена під змію. І давайте ще разом глянемо, що було цікавого серед сумок. Ось така плетена літня сумка, щоправда, вона порвана. Далі бачу ось такий чорний рюкзак, скоріше за все, він з натуральної шкіри. Ось такий тут на замочку бренд вказаний, але ні, по відчуттях це не шкіра, це замінник. Дивимося далі, разом з вами буду ось так їх перебирати, аби було у вас відчуття присутності, так, ніби ви побували разом зі мною в цьому магазині. Ось ця доволі така от цікава, красивого такого жовто-зеленого кольору, з такою от класичною застібкою, зроблена під вінтаж. Сумка зроблена з замінника, доволі якісно і стан у неї хороший, фактично ідеальний. Дивимося далі. Ось така велика чорна сумка, шопер. Вона має цікаві вставки, таку от застібку, золото зі сріблом поєднане. Ще ось така якась в турецькому стилі. Трапляються і дитячі різноманітні рюкзаки, а це мені попалася шкіряна сумка. Видно, що далеко не дешева, адже шкіра дуже добротна, дуже якісна. Красивий бежевий колір, але вона зі всіх сторін дуже замазана. Окрім того, що вона брудна, вона ще вся така от пожмакана, таке враження, що її десь викинули на смітник, вона там провалялася і от прям такий в неї вид дуже нетоварний. Підкладка у неї теж брудна, ну але сама сумка дуже ефектна, дуже класна. І сама якість шкіри просто бомбезна. Вона така от зерниста, просто, мені здається, її носити не переносити. Сумка доволі велика і містка. Я її не ризикнула купляти в такому стані, хоча, в принципі, якихось потертостей, інших дефектів на ній я не помітила. Напишіть в коментарях, чи купили б ви в такому стані сумку чи ні. Мені стало просто цікава її ціна. Давайте разом поважимо. Нагадаю, що це другий день завозу, ціна за кілограм 325 гривень, а ця сумка заважила на 205 гривень. Дивимося далі на сумки. Був ще ось такий великий чорний рюкзак від Zara. Він у нас пошитий із замінника, це не натуральна шкіра, але замінник доволі хорошої якості. Він в непоганому стані, але все-таки є потертості. Ну, так, його ще можна носити, але він не ідеальний. Ось така мені ще сподобалася сумочка кросбоді, вона має золоту фурнітуру, непоганий стан. Це у нас фірма Primark. Зачіпається вона на замок, має два відділення і виглядає доволі стильно і актуально.
Ще сподобалась ось така в карамельному кольорі сумка шопер, але у неї дещо понищені ручки, нитки повідпорювалися, в принципі, можна це все пообрізати, але це і свідчить про не дуже хорошу якість її. Останнім часом почала звертати увагу і на клатчі, був ось такий невеличкий, він такий як бархатний, і стан у нього так собі. Дуже рідко мені трапляються гаманці, був ось такий в жовтому кольорі, закос під Michael Kors, але в жалюгідному стані. І ще була ось така бронзова сумка, вона фактично в ідеальному стані, але вигляд у неї такий дуже базарний і дешевий. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!